Крок назад робимо.
Мам,
Давай.
Не було мені.
Коробочку треба було взяти.
Право. Ліво.
Ти по самому верхньому будеш?
Да.
Так. Менше нас наший тут. На батуті у нас такий вообще бонус плюс. Я взагалі заплатила за ту лазалку, ті лабіринти. Але нам сказали, що ці 20 хвилин може він переходити і на батути, і в лабіринт, де він захоче. Так, ну а старший пішов уже на цю канатну дорогу.
Лівою ручкою тримаєшся за страховочку,
Це ти по самому верхньому маршруту будеш, так? Да?
Що?
Самий верхній маршрут? Ну. Самий важкий він рахується, так? Червона траса. Так, зараз ми обійдемо, покажу. Трошки так здалеку цей маршрут, цю канатну дорогу. Ну, вона така невеличка. Це зараз він її пройде за 2 хвилини. Да, Богдан, ти зараз її пройдеш за 2 хвилини. Найбільша канатна дорога, яку ми бачили, це була в Польщі, в Закопане. Да, Богдан? Там була сама класна, така висока була. Там навіть дорослим було б страшно. Ну, там вона взагалі і для дорослих, і для дітей, там різні є просто маршрути. От, але самий високий маршрут, той, що дорослі проходили, ну він такий, що там треба так наважитися туди піднятися. Ну, така зроблена ця дорога, наче так, добротно. Можна не переживати за дітей. Зверху вони чіпляються от такою штукою, і вона зверху переїжджає і до них до пояса підчіпляється, що якщо дитина падає, то вона, ну, не впаде прямо на землю. Ну, в общем, нічого не повинно статися. <laughs> Десь вона там, якщо впаде, то зависне. Ну, я ще ні разу не бачила, щоб діти падали. Наче всі діти так гарно проходять маршрути. Ау. Так, що там, поглянемо на меншого. Бачу його там через ці дерев'яні дощечки, його погано видно, але я його бачу. Не хвилюємось, він на місці, все добре. Так, йдемо далі. Ой, така гарна береза така. Люблю берези. Вони такі ніжні і тендітні.
Так, йдемо далі. Ну все, 50, 40, 45 відсотків маршруту вже пройдено. Отак зробимо. Синок, і як воно тобі? Відчуття? Поганеньке? А, легеньке. <laughs> Чи легеньке, чи легеньке? Ага, я зрозуміла. Ну, вона таки, мабуть, розрахована на початківців. Так що в кого дітки ще не були на такому лабіринті, на таких лазалках, то можна сюди їх приводити. А так ті, що вже були, то їм не дуже цікаво, вони її дуже швидко проходять. Ну таке, знаєте, щоб дитина трохи розважилася, переключити її увагу, то можна заплатити і хай займається. Ось, бачите, такий лабіринтик, оце ми за нього заплатили. Ой, а скільки ж він коштував? 80 гривень 20 хвилин. От. За ті батути я вже не питала, тому що у нас вдома є батут. Ну, вже він теж у нас такий, ми ще його купляли, коли Богдан був маленький, він вже там почав у нас рватися. І захист розірвався, він у нас без захиста. І, ну, і нам так повезло, що сказали, що можна переходити туди-сюди. А, там ще й накидали туди м'ячів, то йому взагалі цікаво. Там ще дівчинка збоку стрибає, то прикольно. Так, дитина вже пройшла. Дивіться, скільки. Там вже все. Так. Ось таке можна. Ось бачите, такі вони зони, поділена, ця лазалка така поділена на різні зони і різний ступінь складності. А це взагалі, ось бачите, внизу це для таких самих-самих маленьких, самих початківців. Так, переключаємося на другу дитину. Назарчик, що ти робиш?
Я забиваю.
Що ти робиш?
Забиваю.
Ага, забиваєш. Молодець. Молодець. О, тут ми спимо, тут ми забиваємо. Ну, а там ми закінчуємо вже. Ой, Назар, я злякалася? Я злякалася?
Получай! Ой! Ну це класна розвага. А в нас оцей захист вдома, він розірвався буквально відразу. Там дитина трохи пострибала і все. І тепер без захисту, ну трошки якось, якщо вони сильно стрибають разом, то я переживаю, щоб ніхто не випав. Все, ну бачите, Богдан вже все. Все, він вже пройшов цю трасу і закінчив свою подорож. Так, тут у нас і сонечко світе, а ми отак повернемо. Захарчика повернемо.
Мам, иди до Богдана. Теперь его сохранил.
Його?
Угу.
Так я його вже фотографувала. О, який ти молодець. Так класне таке заняття для дітей. Я й не думала, що він так буде гратися.
Ой, ой, упав.
Гарно. Богданчик, подай йому м'яча.
Мам, бачила?
Я бачила, я бачила.
Богдан.
Так, переїжджаємо тепер. Переїжджаємо тепер до дітей. На гарну дорожку, на гарну дорогу. А у нас ще в нашому парку ще й така ейфелева вежа стоїть, бачите? Вона була ще вища, а потім її, здається, якось її зменшили, бо діти почали вилазити аж на саму верхівку. То було трохи страшно, щоб вони туди не попадали. І було їх так багато, як її тільки поставили, то було і по 5, по 8 дітей на ній висіло.